Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як приготувати дуже смачне варення з вишень на зиму. Щоб не додавати велику кількість цукру і водночас зробити варення більш густим, я додаю конфітюрку. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Вишні я промила і видавила всі кісточки. Тепер перекладаємо вишні в каструлю з товстим дном, додаємо цукор, перемішуємо і ставимо на повільний вогонь. Можна засипати вишні цукром і залишити на кілька годин, щоб виділився сік і розтанув цукор. Але при повільному нагріванні ефект такий самий, тому я економлю час. Проварюю варення протягом хвилин 15-20 після закипання. Пінку я не знімаю, але можна. А тоді додаю конфітюрку. Перемішую і ще варю на мінімальному вогні, поки не буде консистенція, яка мені потрібна. Тут варто зважати, що варення набагато рідкіше, поки воно гаряче. Після охолодження воно стане більш густим. Далі перекладаємо варення в чисті стерилізовані баночки і закатуємо металевими кришками. У мене вийшло 3 півлітрові баночки варення. Ось так дуже швидко у нас готове смачнюще варення з вишень. Дуже раджу приготувати на зиму. Смачного!